Як подолати супротив перед новим? Якщо я хочу, щоб моє життя змінювалось в кращу сторону, мені треба почати робити нові дії, які принесуть нову бажану якість життя. Але справа в тому, що дуже часто перед чимось новим у нас виникає супротив, дискомфорт. Ми не хочемо цього робити. Да? І тут треба розібратись, бо можна заплутатись. Тому що психотерапія нам каже про те, що треба довіряти, типу, усім власним почуттям і не робити того, чого не хочеться. Да? Тобто жити власними бажаннями, робити тільки те, що хочеться. І є така трошечки ідеалізація в цьому плані там, психотерапії. Ми зараз з цим розберемося. І от що ж тоді робити? Да? Бо з одного боку хочеться, ну, робити, наче хочеться робити щось нове, щоб отримати бажане, да? А з іншого боку, ну, є супротив це робити. Яким же почуттям довіряти? Тут давайте все-таки вімкнемо логіку і аналіз і проаналізуємо, чи треба себе ламати в моменті. Да? По-перше, перше, що треба зробити, це перевірити, чи є у вас істинна мотивація до цієї нової дії. Да? Чи принесе ця нова дія закриття вашої дуже важливої такої потреби. От, наприклад, ви визначилися, що ви там хочете регулярно займатися спортом. Ви зрозуміли, що ви будете себе так краще почувати, будете собі так більше подобатись, це принесе вам впевненості в собі, зробить вам такий певний режим тижня, да, дня. Ви розумієте, що це закриє вашу потребу. Проте, чи істинна це мотивація, може допомогти, знову ж таки, тіло і відчуття. Да? От ви прям відчуваєте, ви можете добре собі пояснити, навіщо це вам потрібно. Ви прям відчуваєте, як ви добре себе будете почувати, якщо ви будете там займатися регулярно спортом. Це відрізняється від того, коли це просто якась навіяна така картинка з соцмереж, да, де ви от побачили таке імпульсивне бажання, що от добре було б там займатися спортом, тоді я там буду схожа там на таку-то дівчинку там з соцмереж, бо хтось там розказав, да, і от я беру його бажання і приміряю на себе. В такому випадку є велика вірогідність того, що це не істинна мотивація, вона не закриває вашу справжню потребу, вам це не потрібно, і ви довго на цьому не проїдете. Тобто ви не зможете все-таки регулярно там чимось цим займатися, да, робити цю нову дію.
Але якщо це все-таки істинна мотивація, ви перевірили себе, ви справді цього хочете, то рухаємось далі. Навіть при істинній мотивації у вас буде виникати відчуття дискомфорту і супротиву в моменті, що я не хочу цього робити. Це відбувається так, тому що наша психіка все нове, да, вона сприймає як певну небезпеку, яка може принести нам психологічну або фізичну смерть. Да? Взагалі наш організм, наша психіка, вона намагається найменше витрачати енергії і на щось нове, да, і найбільше зберігати такої стабільності, да, залишатися в такому стабільному стані. Розкачуватись на щось нове нам природньо не дуже хочеться. Ось, але ж ми все-таки хочемо собі нову якість життя, да? Ми тепер це знаємо про супротив, знаємо, що навіть при істинній мотивації це є, і що тоді з цим робити? Що з цим робити? У вас як це виникає? Да? В моменті ви відчуваєте, що от вже прийшов там час іти на тренування, да? І ви відчуваєте, що там, ну от сьогодні, здається, не той день, там, коли хочеться йти на тренування. Да? Тобто виникають такі знецінюючі думки певні. Да? Думаєте, що не починаєте згадувати якісь факти, що, можливо, не так і корисно займатися спортом, а можливо, шкідливо взагалі займатися спортом зранку. Якісь ще дослідження, які ви колись десь читали, да? Тобто ви шукаєте такі аргументи проти для того, щоб там не йти і не робити оцю саму нову дію. Просто, перше, що я завжди кажу, да, просто усвідомлюйте оцей знецінюючий монолог, оцю знецінюючу частину, яка включається. Це вмикається супротив, це вмикається знецінення нових дій, щоб не робити, щоб залишитись в цьому стані стабільності. Це перше, що треба робити. Тобто тут ви вже просто бачите це, що це просто там супротив іде. Що далі можна ще зробити? Далі можна і треба домовитись з цим супротивом. Вам в цьому може допомогти такий образ малої дитини, яку ведуть в садочок. І от вона зранку лежить, вона в ліжечку, вона не хоче прокидатись, іти, вдягатись на холод, да, там, ну, на вулицю, в принципі. Да. Вона хочеться залишитися в ліжку. І от ця ваша частина, да, яка в супротиві чомусь новому, вона приблизно така дитина, яка не може мислити про якусь перспективу. Да? Вона хоче в моменті просто собі зробити добре, залишитись в цьому ліжечку теплому. І ваша задача іншої вашої частини, да? Ну, тут вам треба таке розщеплення зробити, да, на декілька частин, почути оцю Малу дитину, да, от цей супротив. Зрозуміти її, почути, вислухати її, не подавити, не проігнорувати, да? А от саме почути і вислухати, що ага, да-да-да, я чую, що ти хочеш залишитись в ліжку, ну да, і на вулиці так холодно, там не хочеться йти, і це зараз там ногами махати або бігати, ну справді не хочеться це все робити. Да, я розумію, ну правда, ну не хочеться, да? Тобто перше це зрозуміти і почути. Ця частина супротиву, вона хоче бути почутою. Друге, що треба зробити, почати потрошку мотивувати, да? Так, вмовляти, знову ж таки, як малу дитину. Що, ну, дивись, а з іншого боку, ми зараз там якісь кросівочки надягнемо яскраві, да, там, ми там зараз смачної водички з лимоном поп'ємо, ми зараз, не знаю, після тренування там кави собі купимо, і взагалі будемо класно почувати себе після тренування. Давай все-таки сходимо, да? І отак потрошку-потрошку ви вмовляєте і досягаєте оцієї домовленості, оте, чого треба досягти. Тому що якщо ви будете подавляти або ігнорувати, то ця частина, вона все одно, ну, вона переможе. Якщо вона не буде почутою, оцей супротив, да? Якщо не буде приділений йому увагу, він переможе. В якийсь момент ці почуття накопичаться, і вони переможуть, і ви не будете робити цю нову дію. Вам же це не потрібно. От. І ще, що ще може допомогти в цьому, да, як рекомендація, залиште собі потенційну можливість все-таки не робити цю нову дію. Просто скажіть собі, що якщо мені там ну, дуже не буде хотітись там йти на тренування, або на співбесіду, або на побачення, або ще щось там робити, що вам нова дія, яку вам хочеться опанувати, я не буду це робити. Я дозволю собі це не робити. Це повертає відчуття безпеки. Це трошки оце можливість відкотитися назад і повернутися в безпеку. Це повертає безпеку, що якщо що, я можу відмовитись. Скорше за все, ви цим не скористаєтесь, але те, що ця правдива і чесна можливість є, це допомагає. От, ну, приблизно так виглядає, да, про нові дії, опанування нових навичок. Думаю, все сказала. Якщо вам це імпонує, якщо я вам імпоную, записуйтесь до мене на консультації з цією темою або з іншими темами. Ми про все з вами домовимось. Можна записуватись по ссылці в TELEGRAM, INSTAGRAM, FACEBOOK. Пишіть мені. Бувайте!